Усім привіт! Ну що ж, прийшла додому, скупилась і готую їсти. І радію, що є гаджети. Коли ти втомлений, взагалі це круто, зараз протру мультиварку. Не люблю, щоб все було замурзане. Для мене це взагалі. Люблю, щоб був порядок. Так що ж в мене тут? Зараз тут смажиться в мене на плов свининка я купила. Хотіла відбивні робити, потім подумала, вона така класна, зроблю смачний плов. Цибулька тут смажиться, прямо в мультиварці з м'яском вже. Ось, і купила, хочу спробувати такий панський рис довгий шліфований. Спробую, зроблено в Україні, хочу додати сюди, зроблю плов з цим. І ось приготувала ще чесник, треба почистити. А тут замаринувала я ніжки. Зараз покажу, ось замаринувала. І тут також чесник сухий, сіль, перець, спеції і майонез. І зараз запекаю. Будемо щось готувати смачненьке сьогодні. До речі, рекомендую ось такий соус всім. Смачний тартар. Якщо хочете, в ньому можна маринувати м'яско або просто їсти його, дуже мені зайшов саме оцей. Всім смачного! А що готуєте ви?